Подивився на одного сина, на, на іншого сина і розумію, що це не закінчиться зараз якимись мирними перемовинами там або ще, або ще чимось. То я не хочу передати цю війну своїм дітям. Не бажаю бачити цю нечисть на нашій землі, навіть щоб їхнього там перегною не було, щоб спочатку був наш український чорнозем, а потім уже десь там, там десь далеко, далеко, і перегнивали аж до кісток вони. Ну, тобто в мене ненависть. От чому лють? Ось, може, з цього і є моя лють до них. Коли я почав шукати, я побачив на сайті е, вакансію до штурмової бригади «Лють». Дивився, які ще є бригади, тобто я навіть не вибирав. Я побачив «Лють» і це прочитав, мені сподобався слоган «Перетвори свою лють на зброю». І це мені стало близько до душі, і я, можна сказати, без вагань вибрав саме «Лють». Я не розумію такого, як я буду захищати свій дім, коли буде в Сумах. Так буде в Сумах, уже буде пізно. Тобто потрібно ставати зараз, долучатися до хлопців. Хлопці там теж не безкінечні, теж хочуть якихось ротацій, змін. В виборі татуювання в мене не було навіть і вагань, і секунди, тобто я знав, що я хочу. Але я хотів так, щоб це було видно, щоб це була позиція моя, бо в мене старше покоління питало, а якщо зайдуть сюди росіяни, що ти будеш сюди? То це моя железобетонна позиція. Зайдуть, не зайдуть, по зубам получать цим тризубом.